Вітаю вас, друзі! Нова американська адміністрація дуже глибоко розчарована Україною та президентом України.
Ну, Брайане, тут, очевидно, багато розчарування. Е, е, е.
Бо погана Україна не проводить вибори, бо це, виявляється, Україна розпочала російську агресію проти самої себе, а ще президент України Зеленський не хоче йти на мир у той час, як Владімір Путін, він миротворець.
Чому президент Зеленський не спробував закінчити цю війну для покращення його країни?
І взагалі американці дуже засмучені тим, що президент України Зеленський публічно критикує Трампа, хоча він якраз цього публічно й не робив.
Не вирушайте в медіатур по Європі, щоб погано відгукуватися про президента Сполучених Штатів. Це образливо. Це образливо для нього, для мене та для американського народу.
І це доволі дивна позиція, адже навіть якби президент України Зеленський публічно і критикував би Трампа, це б цілком відповідало традиціям американської політики. Той же Джей Ді Венс, який обурений критикою, якої не було, сам раніше виступав проти Трампа.
Я ніколи не підтримував Трампа. Мені він ніколи не подобався. Ні, я не можу терпіти Трампа, тому що вважаю його шахраєм.
У Білому домі хочуть, аби Україна із ними погоджувалася на усі сто відсотків і абсолютно з усім, навіть тоді, коли у Білому домі не можуть відповісти. Так хто агресор?
Кого він вважає більш відповідальним за російське вторгнення в Україну? Путіна чи Зеленського?
Ну, дивись, його, його мета, Пітере, закінчити цю війну. Крапка.
І хоча пристрасті іще вирують, є деякі ознаки того, що американська адміністрація дещо пом'якшує свою позицію щодо України, але про все по порядку, а зараз про найважливіше, про ваш донат на русоріз, аби російські окупанти були ось отакі задоволені.
Я, Петухов Сергей Николаевич, полка девяносто пять четыреста тридцать один, благодарю спільнота Стерненка за дроны, которые нас убивают.
Але ми то із вами знаємо, що найкращий російський окупант – це дохлий окупант, і тому беріть і закидуйте просто зараз по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал. Напередодні президент Сполучених Штатів Америки Трамп накинувся на президента України Володимира Зеленського.
Диктатор без виборів. Зеленському краще діяти швидко, інакше у нього не залишиться країни.
Приводом для цієї атаки стало те, що Зеленський відмовився підписувати проєкт угоди про доступ американців до українських рідкісноземельних металів, адже та угода не передбачала ніяких, абсолютно жодних гарантій безпеки і суперечила нашому національному законодавству.
Дивіться, ми хочемо бути в спільному підприємстві з вами не тому, що намагаємося вкрасти у вашої країни, а тому, що ми думаємо, що це фактично є гарантією безпеки.
За проєктом цієї угоди Україна мала отримати зовсім нічого у обмін на доступ американців до наших ресурсів. І це були такі серйозні, такі суттєві гарантії безпеки, не те що зброя.
Але також, я думаю, це було б найкращою безпековою гарантією, на яку вони могли б сподіватися, значно більше, ніж Ще одна партія боєприпасів.
Позиція нової американської адміністрації полягає у тому, що Україні не потрібна зовсім ніяка зброя. Майк Джонсон, спікер Палати представників, каже, що він не планує розглядати питання нових пакетів допомоги для України.
Чи бачите ви ще один законопроєкт про фінансування війни в Україні? Дивіться, я не маю бажання для цього. Як ви думаєте? Я ні. Так. Маємо відповідь. Ми, ми повинні, ми повинні це закінчити.
Тож Україна мала надати доступ американцям до своїх корисних копалин і взамін не отримати жодних гарантій безпеки. При цьому від росіян американці не вимагають нічого. І ось отаким чином вони хочуть забезпечити тривалий і справедливий мир. Віримо.
Він прагне встановити тривалий мир у Європі. Він не хоче просто припинити війну зараз, щоб вона спалахнула знову через місяць.
Без дієвих гарантій безпеки не може бути ніякого миру взагалі. І американці це прекрасно розуміють. І вони далі наполягають, аби Україна підписала невигідну угоду.
Їм потрібно зменшити тон і, і уважно все розглянути і підписати цю угоду.
І поки радник Трампа із національної безпеки це вимагає, Сполучені Штати Америки починають іти на поступки. Американське видання Axios пише, що адміністрація Трампа змінила проєкт угоди таким чином, аби він був більш прийнятним для України. Але поки що тексту ми не знаємо. І Україна, зрештою, не відмовляється категорично від такої угоди. Ми готові її розглядати, але тільки тоді, якщо вона буде відповідати і нашим національним інтересам.
Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Тому, можливо, іще не усе пропало, можливо, іще надія є. А тим часом у самих Сполучених Штатах Америки почали Трампа активно критикувати. Ну, наприклад, демократи.
Було вражаюче спостерігати, як Дональд Трамп так прямо співпрацює з Путіним, що майже здається, ніби Путін пише його промови.
Це відчувається як одна з найбільших, знаєте, американських капітуляцій з часів В'єтнаму.
Із демократами усе зрозуміло. Вони у будь-якому разі будуть критикувати Трампа, що б він не робив, тому що вони перебувають у опозиції. Але Трампа почали критикувати також і республіканці. Вони не погоджуються із Трампом і кажуть очевидне, що так звана Росія винна у розв'язанні російсько-української війни, але загалом їхні оцінки поки що доволі стримані.
Я вважаю, що Росія напала на Україну, і це відомий факт. Росія атакувала невинних мирних жителів. Але ми всі хочемо миру, і президент намагається його досягти. І я думаю, що йому потрібно віддати належне.
Але деякі окремо узяті республіканці набагато жорсткіші у своїх оцінках щодо Дональда Трампа.
Я, мабуть, відчув найбільшу злість на президента за усе своє доросле життя, або з часів, коли ми вийшли з Афганістану за президентства Джо Байдена.
Але це було соромно. Я абсолютно не згоден з цими заявами.
І навіть на головному республіканському телеканалі Fox News підозрюють, що, напевно, заяви Трампа щодо України, ну, щонайменше, не дуже відповідають дійсності.
У контексті президента Зеленського його рівень підтримки становить приблизно п'ятдесят чотири відсотки, і він насправді не може проводити вибори, поки триває війна. Це в їхній конституції, і здається, що обидві сторони розуміли це до вчора.
Тому поки іще є деяка надія на покращення україно-американських відносин, але, як ми бачимо, Сполучені Штати Америки партнер абсолютно ненадійний, і тому тим паче Україна має проводити армійську реформу і поглиблювати свою співпрацю з Європою. У той самий час на так званій Росії продовжують святкувати телефонний дзвінок між Трампом та Путіним. Хоча іще не так давно Медведєв казав, що переговори зі Сполученими Штатами Америки – це як перемир'я із Гітлером.
Президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину. Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот.
Трамп пригласит нас в соправители мира.
Росіяни разом із американцями хочуть керувати світом, але поки що їм доводиться штурмувати українські позиції на милицях.
Как ты?
Как в сказке, брат.
Вывезли для того, чтобы заводить на передовую для отражения атак противника.
Разом з тим, учора росіяни оголосили, що Збройні сили України планують велику наступальну операцію на Брянську область, але потім вони кинулися самі це спростовувати.
С утра давали сообщение, что э, украинские войска могут предпринять попытку наступления на Брянскую область.
Информация о намерении вооруженных сил Украины атаковать Брянскую область не соответствует действительности.
Для того, щоб нервових росіян заспокоїти, російська авіація завдала авіаудару по одному із мостів у Чернігівській області. Одночасно Владімір Путін повідомив, що російська армія начебто перейшла у наступ із Курщини на Сумщину.
Час назад, сегодня ночью, бойцы восемьсот десятой бригады пересекли границу Российской Федерации и Украины и вышли на территорию противника.
Але у реальності усе відбувалося дещо інакше. Росіяни під'їхали на двох бронемашинах до нашого державного кордону, їх там тепло зустріли, вони кинули свою броню та потікали. Проте загалом ситуація на Курському напрямку для наших військ дещо ускладнюється, особливо із логістикою, оскільки росіяни просунулися на лівому фланзі і тепер вони встановили вогневий контроль над трасою, яка веде до Суджі. Як і раніше, на цьому напрямку і на усіх інших напрямках фронту F P V дрони камікадзе залишаються найпопулярнішим засобом ураження. Вони зараз дуже допомагають нашим військам. Росіяни продовжують нити.
Цитирую: «Сил никаких нет, не знаем, что еще делать. Небо полностью за хохлом, ну, за врагом.
Дальше трех километров от Селидова не отъехать, сжигают все, ну, к чертовой матери, скажем так.
Росіяни й далі повинні горіти, і завдяки вам вони палатимуть іще більше, бо наше військо від вас отримало іще двісті сімдесят нових F P V.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади висловлює подяку спільноті Стерненка за чергову партію русорізу. Ваша допомога неймовірно важлива, і кожна ваша гривня дозволяє стримувати ворожу навалу. Слава Україні!
Сили оборони Півдня дякують спільноті Стерненка за надання нам тридцяти цифрових зенітних дронів. Завдяки ним небо півдня стане значно чистішими. Разом до перемоги!
Ми, представники Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноті Стерненка за наданих п'ятдесят товстих дронів, а також за нові боєприпаси «Сталеві шершні». Слава Україні!
Героям слава!
сімдесят дев'ята бригада дякує спільноті Стерненка за надані двадцять F P V дронів Торо Гранд.
Ми, бійці сто двадцять першої бригади, висловлюємо подяку пану Стерненку та, та спільноті за надані двадцять дронів для виконання бойових завдань.
Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію семидюймових русорізів.
Привіт, друзі! Передаю вітання всій спільноті Стерненка і тобі, Сергію, особисто від особового складу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Серафими» сто четвертої окремої бригади. А, Сереж, я тобі не розповідав всієї правди і хочу, щоб ви знали всі підписники, що е, хороші дрони у нас закінчилися. У нас іде активна бойова робота на російській території, і нам потрібні хороші дрони. Але хороші закінчилися, і ми працюємо тим, що залишилося, і це доволі спірна історія. А спірна вона тому, що кожен бойовий день має приносити великий відсоток уражень особового складу, техніки та укриттів противника. Завдяки тобі, коли я звернувся, і ти коротко відповів так, ми допоможемо, я зрозумів, що можемо працювати далі. В доволі короткий термін твоя команда передала нам чергову партію дронів, і виявилося, що ці дрони, вони і так якісні. Русорізи від Стерненка, скажу відверто, це якісні еф пі ві дрони, якими можна і треба воювати. Але ці ще краще. Тут більш потужні двигуни, тут більш потужна рама, і це означає, що ми можемо піднімати і доносити до противника більший боєприпас.
Це радість велика для мене і для першого ударного взводу «Спис», який працює такими дронами. Дякую, Сергію. Дякую, дорога спільнота. Дякую за те, що ви разом з нами знищуєте противника. Маю честь. Працюємо.
І слава Україні, друзі! І з огляду на усі останні події, ми зараз маємо навпаки тільки нарощувати поставки дронів камікадзе до Сил оборони та безпеки України. Тому я знову і знову прошу вас, допомагайте українському війську.